Намасте, друзі! Мене звати Міхеєва Ольга, я сертифікований інструктор по методиці ADHOYOGA. І сьогодні ми розглянемо з вами малесенький елемент з повної практики Адхо-йоги. Це суглобова гімнастика. Ви можете її виконувати зранку, ввечері або в обід, неважливо, головне робити регулярно. І тоді досить швидко ви побачите результати, а також підготуєте своє тіло до повноцінної практики з Адхо-йоги. Отже, почнемо нашу суглобову гімнастику. Починаємо з бігу підтюпцем. Ми опускаємось м'яко з носочка на п'ятку. Коліна теж м'які, амортизуємо. Відчуваємо, як розслабляється все тіло. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Молодці. Тепер опорна нога ліва. Ми можемо розставити руки в сторону для того, щоб тримати рівновагу. Можемо поставити на пояс. Праву ногу згинаємо, носочок зігнутої ноги на себе і робимо сильні удари по сідниці, щоб відчувався характерний звук. Почали. 16, 15, 14, 13, сильніше б'ємо, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. На іншу ногу. Права нога опорна. Ліву носочок на себе. Починаємо. 16, 15, 14, 13. Акцент робимо на ударі. Вдарили, вдарили, вдарили. Удар, удар, удар. 10, 9, 8, сильніше, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо стопи на ширину плечей, руки виводимо в сторони. На вдиху встаємо на носочки, пальці рук рівні на себе. На видиху стаємо на п'ятки, пальці рук вниз. Вдих, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз.
Вгору вдих, вниз видих, вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Тепер ліва нога в нас опорна. Ми стаємо на ліву ногу, робимо вдих, виводимо праву ногу назад, таз штовхаємо вперед, живіт підтягнутий, рівні руки виводимо за голову. У нас прогин, вдих. Повільно переводимо коліно до грудей, видих, в спині немає округлення. Вдих, нога, носочок на себе, виводимо в сторону, погляд на ліву руку, видих, скрутка назад. Беремо лівою рукою коліно, праву руку виводимо назад і погляд на праву руку. Почали. Вдих, права нога назад. Видих, коліно до грудей. Носочок на себе, вдих, коліно в сторону, погляд на ліву руку. Видих, скрутка. Вдих, права нога назад. Коліно до грудей, видих. Коліно в сторону, вдих. І скрутка, погляд назад, видих. І ще один раз права нога назад, вдих. Коліно до грудей, видих. Права нога в сторону, зігнута в коліні, вдих. Підводимо коліно до себе, погляд назад, видих. Чудово. Змінюємо сторону. Ліва нога назад, вдих. Коліно до грудей, видих. Носочок на себе, ліве коліно в сторону, вдих. Підводимо коліно до грудей, погляд назад, видих. Ліва нога назад, прогин, вдих, живіт підтягуємо. Коліно до грудей, видих. Ліве коліно в сторону, вдих. Допомагаємо собі поглядом. Беремо правою рукою ліве коліно, погляд назад, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до грудей, видих. Коліно в сторону, погляд протилежно, вдих.
Скрутка назад, видих. Ще один раз. Ліва нога назад, вдих. Коліно до грудей, видих. Коліно в сторону, вдих. Скрутка назад, видих. Молодці. Тепер у нас стопи ширина плечей, ми присідаємо. Спочатку працює тільки поперек. Ми прогинаємося, куприк виштовхуємо назад, прогин. І підкрутили таз, сідниці піджаті, прогину немає. Прогин попереку, вдих. Підкрутили таз, видих. Ще трошки вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер підключаємо грудний і шийні відділи. Вдих, прогинаємось, виштовхуємо грудну клітину вперед, прогин в попереку, куприк штовхаємо назад. Видих. Відчуваємо, як лопатки розводяться і відстань між ними стає більшою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Куприк більше штовхайте назад, ноги призгинаємо. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Чудово. Тепер плечі. Ми будемо пружинити на ногах. Ноги будуть наші амортизатори. Через вдих ми підводимо руки вгору по правій стороні. Повертаємось вліво, руки вниз, видих. Знову повернулися, вгору вдих, повернулися, видих. Вправо руки вгору вдих, вліво руки вгору видих. Малюємо таке собі коло. Вдих, повернулися, видих. Вправо вдих, вліво видих. Трошки швидкості, вдих, видих, вдих, видих. І ще прискорюємося. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право.
Вгору вдих, вниз видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер інверсія в зворотному напрямку. Через ліво вгору вдих, вправо видих. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Вліво вдих, вправо видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вліво вдих, вправо видих. Супер. Тепер з нейтрального положення голови, потилиця назад, підборіддя на себе, маківкою витягуємось вгору. Ми підборіддя опускаємо до яремної впадини і підборіддям тягнемося вгору. Відчуваємо, як розтягується передня частина шиї. Підборіддя до яремної впадини. Вгору. До яремної впадини. Вгору. Опускаємо вухо до плеча, при цьому плечі залишаються нерухомі. До правого. Центр. Вухо до лівого плеча. Центр. До правого. Коли ми повертаємось в центр, не забуваємо про нейтральне положення голови. Потилиця назад, підборіддя на себе, маківкою витягуємось вгору і тільки з цього положення опускаємо вухо до плеча. Центр. Тепер скрутки. З цього положення. Скрутка вправо. Центр. Скрутка вліво. Центр. Не забувайте маківкою витягуватись вгору. Центр. Ліво. Центр. На цьому наша суглобова гімнастика завершується. Підписуйтесь, ставте свої лайки, переходьте в інстаграм, обов'язково знімайте вашу суглобову гімнастику і відмічайте мене. Так я буду знати, що відео було корисне, і обов'язково буду знімати такі відео і надалі. Дякую за увагу. Бувайте!